Усім привіт! Ви на каналі Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 28 серпня і по 3 вересня включно. Розпродаж канцелярії, але в асортименті не лише канцелярія. Бажаю приємного перегляду та вигідних покупок. Салатник круглий об'ємом 3,5 літри 32 гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Набір ємностей прямокутних різного об'єму літр 200, 900 мл, 500 мл за 60 гривень. Банка скляна з бамбуковою кришкою. Об'єм літр 100 мл з акційною ціною 129. Блюдце для чашки скло керамічне від Люмінарк, діаметр 14 см 48. Блюдо глибоке скло керамічне від Люмінарк діаметром 17 см 80 гривень. Каструля емальована об'ємом 3 літри за 329 гривень. Модуль змінний фільтруючий для води 3 штуки 379. Відро фрукти об'єм 6 літрів 63 гривні. Кольори на вибір. Кошик пластиковий з кришкою на 15 літрів 179. Органайзер з вкладишем об'єм 10 літрів, ціна 229. Пряжа 100% акрил 300 метрів 100 грамів за 50 гривень. Кольори в асортименті. Пилка роликова електрична для п'ят 159. Щітка для тварин із резервуаром для шампуню 40 гривень. Чохол для окулярів 50 гривень. Футболка чоловіча 100% бавовна. Розміри від 48 по 56 149. Трусики для дівчаток 40 гривень. Розмір від 3 до 11 років. Іграшка Трансбот 169. Модель ліцензійна 195. Автомобіль. Лизун антистрес. Ціна 40 гривень. Киця ведмедик. Набір для переміщення меблів до 150 кг 219. Набір накладок захисних для меблів. Ціна 40 гривень. Органайзер підвісний на 3 гачки 85. Чашка керамічна об'ємом 430 мл 75 гривень. Форма для випікання силіконова для хліба або кругла 100 гривень. Набір контейнерів 600 мл об'ємом 3 штуки. Ціна 70 гривень.
Набір вішаків з велюровим покриттям 4 штуки 55 гривень. Набір серветок з мікрофібри розміром 30 на 30 см 5 штук за 65. Набір кошиків 3 штуки за 189 гривень з металевим каркасом. Запаска для швабри із мікрофібри 48. Килимок антиковзаючий 60 см на 1,5 метри 115. Рукавиця з мікрофібри для прибирання автомобіля 75. Подушка декоративна у вигляді тваринки 199. Рушник махровий 100% бавовна 40 на 70 см 65 гривень. Простирадло на резинці 100% бавовна, розмір 1,60 м на 2 метри, висота 25 см 299. Книга із серії Мега наліпки 119. Набір для творчості, дошка для малювання 30 гривень. Гра розвиваюча з липучками та персонажами 199. Крем-бальзам еліксир 100 мл 30 гривень. Шкарпетки жіночі ажурні за 33 гривні одна пара. Шкарпетки дитячі ажурні 40 гривень за одну пару. Фігурка сюрприз у кулі. Ціна 70 куромі. Іграшка, що розтягується, 490 гривень. І іграшка Крутий заміс 3D 100 гривень. Іграшка антистрес сквіш кіт. Ціна 100 гривень. Килимок для миші комп'ютерної з клавіатурою з підсвіткою 159. Мильні бульбашки довжина 45 см 50 гривень. Блокнот формату А5 із 3D-ефектом 80 гривень. Блокнот А5 із чотирма розділювачами 100 гривень. Набір канцелярських аксесуарів 100 штук за 90 гривень. Набір магнітних закладок 4 штуки 25. Ножиці 46 гривень. Набір пензликів для малювання 6 штук 90 гривень різних кольорів та форм. Щоденник учнівський на 40 аркушів 85 гривень. Фарба гуаш 12 кольорів 85 гривень. Комплект обкладинок формату А4 3 штуки 33 гривні.
Набір кольорового паперу формату А4 42 гривні 12 кольорів. Пенал книжка 149. Ручка пиши стирай за 40 гривень. Зошити 18 аркушів в лінію або у клітинку 16 гривень. Зошит на 96 аркушів в клітинку 60 гривень. Блокнот формат B5 в клітинку на 60 аркушів за 50 гривень. Іграшка дитяча автомобіль Спорткар 2 штуки 43 гривні. Набір іграшкових тактильних м'ячів 3 штуки 65 гривень. Набір ігровий археологічні розкопки. Океанаріум у мушлі 65 гривень. Книга із серії Чарівний пензлик 45 гривень. Книга із серії Річний курс завдань та вправ 125. Книга Весело навчайся 40 гривень. Набір для розпису з краскою Металік. Розмір 40 на 50 см 169 гривень. Іграшка дитяча меч 75 гривень. Та іграшка дитяча машинка, що трансформується при натисканні 90 гривень. Це вся нова промгрупа. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!